Кінорежисер і оператор Олександр Коваль, лауреат Шевченківської премії, народний артист.
Ну і що? Пройшло майже три роки. Не змінилось нічого. Змінився тільки президент. Макаровича на Даниловича змінили. І дай йому Боже здоров'я, щоб він уборовся із цією Червоною Верховною Радою і зробив свої реформи економічні. Але цей постулат, сама ідея того, що ми спочатку піднімемо економіку, нагодуємо людей, а тоді вже візьмемо за культуру, це ідея не просто дурна. Ця ідея – це смерть нації несе. І до тих пір, поки не зрозуміють, правильно казав Вернадський, що культура – це сфера виробництва, виробництва людини. І до тих пір, поки це не зрозуміють наші верхи, толку не буде ніякого. Коли нарешті мене, мені дозволили знімати кіно про жердову, про своє село, я, чесно кажучи, перелякався. Бо коли вже його дозволили, а ті, про кого можна знімати кіно, вже вимерли. Розумієш? Просто вимерли. Їх нема. Умер дід Євмин, котрий потрясаюче вмів копати криниці. Умер дід Савка, котрий потрясаюче вмів брехати. Умер той, всі вимерли. І коли я прийшов до кіно, мені дали плівку, камеру, все дали. А знімати нема кого. Таке собі сіреньке сталося. Розумієш? От дід Савка це був лічність. Він з Жуковим пив. Він Жукова в очі не бачив. Він Жукова в очі не бачив. Але він розкаже, що він з Жуковим пив.
Видите, він з Будьонним в розвідку їздив. Колись питають мужики, а Сталіна бачив? Каже, бачив, ну тільки в спину.
Що, що, що?
Ну тільки в спину.
Це дід Савка так, да?
Дід Савко, це потрясаючі були типажі, потрясаючі. Це ви можете, хлопці, а якби ви собі уявили, що це таке? Дивіться, нас було в класі на Підлісся, Михайлівка, Куйбишев, Тарасівка, Захарівка. На п'ять сіл і Жердова, шість, на шість сіл. Нас було в класі семеро. сорок п'ятого року народження. сорок шостого року народження. А, Б, В, Г, Д, Е. Класів. Дорвалися мужики. Баби істосковалися, що називається. Класів було страшне скільки. Страшне. Ну то уявіть собі, вернулися з війни. Ой, скільки не вернулося, страшне. Це не тільки мій батько. Але вернулися мужики з війни. Ну, встрічали ж кожного як победителя. Дід Савка їв сметану вилкою у білих перчатках. З Австрії приїхав. А тепер нема кому косу. Да, і при цьому, при цьому вони ж на їх плечах вони винесли цю всю і розруху, все на світі. Це вони винесли. А це отакі собі брехунці. І знову ж таки до Меланії. Ну дивись, моя мати. Ну добре, родила мене. Батько з війни не вернувся. Вона ще молода. Мужика більше не було. Розумієш? Нікого більше не могла підпустити. Було і залишалося, ні? Значить, щось було вище. Це те, що гранично називається любов.
Що ти сьогодні получив у школі? Двойка є? Нема? От, надо кончать оцю останню четверть гарно. Іначе ти віддихати не будеш. І на Дніпро ти не підеш. Ти мене поняв? Так. Так дивись так, щоб тінь твоя не падала на фотографію. Отако. Ось, о, бач, твоя голова. Не надо. Диви, отако. О, о, і старайся нижче присядь, нижче присядь. О, о, ось тут, о, о, ще, ще далі. Хорош, хорош, стоп. О, оце вже діло. О, це перші збори колгоспу. Це був початок колективізації в селі Чапаївці. А це учасники планерної школи колгоспної. Оце відкриття стадіона було. Значить, зайшли вони на другу вулицю. І машину роз, розігнали, і планер піднявся, піднявся, і на стадіоні сів.
Оце в Чапаєвці знімався кінофільм «Весілля». Понятно? От кінооператор, от Кузьма Семенович. Скільки тепер, оце пройшло років? сорок три роки. О.
Я була ланковою, а він бригадіром. А ми гуляли, знаєте, молодість була. І так воно й вийшло. А тоді вже ж, як кинулись вони знімати, то знімали ж, ну, як би вам сказати, знімали те, що було все. А то.
Ну, ви в кадрах були?
Була, виносили їсти з хати, я сама себе не взнала.
Йдуть. Да. Да? <laughs> Да.
Года йдуть, ви розумієте?
Ідуть.
Так хто себе ще впізнав?
Себе то взнала, і чоловіка взнала, і батьків.
Пройшло сорок три роки, і вона як гарно виглядає.
сорок три з половиною даже.
Смотри. А вона як вона гарно виглядувала. От скажіть, дядько Хведор.
Так тоді було шістнадцять років.
шістнадцять? А...
Да, да. Ви розумієте, це ж для, для села кіно, та ще звукове.
Цей фільм готовився на всесоюзну виставку в Нью-Йорку. Кума, кума, скажи, правду я говорю?
Да, якби ти...
О!
Гриміла Чапаївка тоді. Культури було багато. По спорту займались, по волейболу.
Танцювальний колектив був з двадцяти чоловік.
Да.
Е, на волах я їздила сама перва, аж із Степанової.
Перва, да. Да.
Воли пішов.
А скільки тобі років, пробач, якщо це ж не можна говорити?
Коли?
Оце час, да.
Сейчас? Та вже шістдесят три.
А на коневі вискочила б. На коня.
Так як...
Їй вискочила.
Ага, а якби низький був, то може б і вискочила.
Вискочила.
А якби високий, то могла б і не вискочити.
Я це знаю.
п'ятдесят років тому А то що так?
Да, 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 да.
Якби низький.
Якби вернулися з фронту.
Війна була, що ж ти хочеш, нічого не зробиш.
То Ліда каже, такий, який він був, такий і єсть. Помню. Ну, батька я. Ну, понімаєте, вона не знає його. І все.
Каже вона, я його, каже, не знаю. Так, сюди-туди, отут. Каже, ні, що вона не зна батька. А бідно. Як я як побачила його, у мене і тіло затрусилося, і якось, ну, все на мені. Думаю, я ж то його бачила, яким, як, як, яким я бачила. У мене сльози потекла, і не дай Бог, та й все.
Счастливые вы! Чего? Счастливые вы, говорю, с Петькой. Молодые. Вся жизнь впереди. Война кончится. Великолепная будет жизнь. Знаешь, какая жизнь будет? Помирать не надо.
Нас зайняли німці, по-моєму, хоч восьмого, хоч дев'ятого. Ну, він сьогодні з ким виїхав, заїхав до мене у Чугуїв з Харкова. Як заскочили вони з товаришем. Ну, вони побули півчаса всього. Нічого він не вспів сказати. Сказав, дітей збережи і все. У мене двоє дітей було. І поїхав. Або не поїхав пішки, пішов наганять. А після того я не чула нічого діл вже. Ні, нічого не бачила, бо зараз же Чугуїв зайняли. Якраз в цей день, що він заходив до мене, у мене дитина родилась. І після того нічого не чуть було вже. На другий день бомбьожка в Харкові така була, що не можна було в хаті всидіти. А потім через два дні щось, ну, скоро і зайняли. Забула, за якого числа вже зайнято було. Зайняли якраз в чотири часа дня німці війшли. Грязь була велика.
Как ты далеко ушел от меня, сынуля. Нашел вторую родину, теперь моя здесь родина. Теперь я здесь с тобой. Да я сама три рази Дніпро переплівала, я знаю, що це. Так далеко ушел. А все равно. Вот он мне говорил, что ты найдешь меня в огне и в воде. Я нашла. Я нашла. Ох.